Компанія CYGNET Center працює в Україні 12 років. Загальний земельний банк компанії CYGNET становить 29 тисяч гектарів землі. З року в рік ми сіємо 4,5-4 тисячі цукрових буряків. Це в структурі становить 20%. Стараємося, щоб буряки мали чотирьохпільну сівозміну, тобто на поле вони вертаються через 4 роки, не раніше. Цукрові буряки сіємо в основному після попередника озима пшениця, соя. Бувають такі роки, так як в цьому році 700 гектарів у нас посіяно по кукурудзі. Цукрові буряки в господарстві вирощуємо під власний цукровий завод, який за добу переробляє 3000 тонн цукрової сировини. До підбору гібридів відносимося скрупульозно. Ми сіємо в залежності від строків копання, в залежності від цукристості NZ-тип, Z-тип, N-тип. Під час вегетації цукрового буряка весь час проводимо скаутинг, моніторимо на рахунок хвороб, шкідників. Крім того, на протязі літа проводимо динаміку, щоб завод знав, яка в нас біологічна врожайність, щоб він міг знати, як йому використовувати свої потужності. Безпосередньо на цьому полі сіється латорія, цукровий буряк під технологією конвізо. Сіємо з нормою 1,2 посівних одиниці на гектар. Сіємо глибина не менше 2,5 см, не більше 3,5 см. Головне, щоб насіння цукрового буряка лягало в вологий ґрунт. Якщо взяти загальному по посівній цукрового буряка, в господарстві сіє 5 сівалок даного типу. Під них передпосівний обробіток проводять 4 К-тисячних, 1 К-800. Техніка в нас однотипна, кейси 300, 350 сильні, 500 сильні. Посівну цукрового буряка розпочали з класичного, розпочали 30 березня. Получається, якщо брати конкретно по цукровому буряку, з 4450 гектарів ми маємо 50% під технологією конвізо і 50% цукрового буряка класичного. Буквально 2 дні назад ми закінчили сіяти класичний і перейшли на конвізовський. Ну, конвізо, виходить, це у нас популяра, латорія і леона. Три гібриди таких. Цукрові буряки конвізовські безпосередньо я розпочав вирощувати у 2017 році. Почали вирощувати зразу з таких, можна сказати, дослідних площ, це 50 гектарів було. З кожним роком нарощували, і вже у 2023 році вже площа посіву цукрових буряків була 2800 гектарів. А класики в нас було вже 1200. Спочатку до технології конвізу придивлялися, тому що були побоювання, що менша врожайність відносно класичних, дещо здорожання технології, але провівши цих 7 років вирощування ми побачили, що просадки врожайності немає. Технологія дещо дорожча від класичного, але якщо збирати врожайність 70, 75, 80 тонн, то ця технологія, ціна в технології, вона нівелюється. По основному обробітку під цукрові буряки безпосередньо тут в компанії підходимо до цього комплексно. Стараємося важкі ґрунти проводити оранку, піски проводити глибоке рихлення. Точне землеробство в сільському господарстві – це крок вперед. До точного землеробства ставлюся дуже позитивно, так як і ставиться компанія, тому що, по-перше, це економія товаро-матеріальних цінностей, це прибавка врожайності і в кінці кінців це не як економічні показники. Тут просто по точному землеробству є кілька течій. Є течія диференційованого внесення мінеральних добрив. Одна течія – це те, що ми рівняємо врожайність по полю, а друга течія – це те, що ми малопродуктивні ділянки поля на ці малопродуктивні добрива вносимо менше, а високопродуктивні вносимо більше. З практики робили і по першому варіанту, і по другому варіанту. Хочу сказати, що якщо, наприклад, якби була стандартна норма внесення і вносити диференційовано, то, ну, я знаю, десь відсотків 10-20 є економія мінеральних добрив, якщо займатися землеробством точно. До речі, ви вчасно приїхали, тому що у нас залишилося сіяти 1200 гектарів цукрових буряків. Ну, сьогодні, завтра, і в нас посівна завершилася. На сьогоднішній день у нас два оприскувачі вже працюють по цукрових буряках класичних, тому що там вже є сходи бур'янів в сім'ядолі. А вас чекаємо на перше внесення конвізу.
Буряк вирощую з 1995 року. В цьому році вже 28 років. В минулому році на цьому масиві, конкретно в цьому полі, була вирощувалася озима пшениця. Після збору озимої пшениці була солома зібрана, проводилась глибока оранка, збирання, і вересень минулорічний був у нас досить таким недощовим, можна сказати. Якість оранки глибокої під буряк була задовільна. Також ми вносили на цих масивах, на цьому полі калійні, фосфорні добрива і азотні добрива. Після внесення всіх добрив ми вирівняли площу, яка вже пішла у зиму на наступний рік під посів. Безпосередньо перед посівною обробітку, тобто культивацію, проводили глибину 3-4 см, на сантиметр менше залягання насіння, тобто, щоб у нас було тверде ложе для цукрового буряка. В минулому році ми вирощували на площі 50 гектарів гібриди «Смарт», в цьому році на площі від загальної 50%. Щоб зменшити проблеми з падалицею, верніше із насінниками першого року використання, цвітоносами, також з лісними бур'янами, які не можемо поборотися в класичних буряках. Тобто це канатик теофраста, амброзія і так далі.
Ми знову зустрілися в нас на полі. Це поле під технологією конвізо. Тут посіяний гібрид Леона. Сіявся в кінець оптимальних сроків, це було десь 8 квітня. На даний час плануємо внесення, перше гербіцидне внесення конвізу з нормою 0,5 літри на гектар і літру прилипачу меру. Якщо сказати безпосередньо по полю, планували внести перше гербіцидне раніше, так як у нас від посіву до нашого планового внесення пройшло 28 днів, але були об'єктивні причини, ми не змогли зайти раніше. По-перше, це йшли дощі, по-друге, перепади температур. І один з чинників такий був, то що на перших стадіях розвитку цукрового буряка бур'яну не було. Потім, виходить, як ви бачите, тут вже є колії накатані, ми тут боролися з шкідниками, тут вже 3 рази внесено інсектицидне внесення. І якби була можливість раніше спрацювати, спрацювали. А так як ось останні дні були заморозки, дещо маємо невеличку проблему, але ця проблема вирішується. Якщо дивитися безпосередньо по полю, склад бур'янів, то можна сказати, у нас тут є гербарій. У нас тут є і лобода, у нас тут є і щириця, у нас тут є і гірчак берізковидний, і почечуйний, у нас тут є і берізка, є і канатник. Фаза розвитку цукрових буряків на полі становить повних 2, а якщо брати в загальному, 40% маємо 3 пари листків цукрових буряків на полі. Безпроблемно цукровий буряк перенесе 0,5 літрів конвізо. На інших полях з цвітухою ми боролися механічним способом, тобто вручну. При технології конвізо набагато простіше боротися з цвітухою цукрових буряків. На даній ділянці ми поставимо маркери біля бур'янів, ми зафіксуємо, в якій фазі розвитку дані бур'яни. Після внесення конвізо через 14 днів по мірі проростання нової хвилі бур'янів ми плануємо друге внесення конвізу. І на цій ділянці, біля цих маркерів, ми побачимо дію гербіциду на бур'яни після першого внесення. У полі на даний час густота насчитується 105-108 тисяч схожих рослин. Сіяли 120 тисяч. Мали проблему з довгоносиком. Було фактично дві хвилі. Ми ці хвилі пережили, ми з ними справились. На даний час контролюємо шкідників і підлаштовуємося під погодні умови, тому що не так виходить, як ми хочемо. Є заморозки вночі, є сильні вітри. Ми підлаштовуємося під ці фактори, щоб якісно внести гербіциди, засоби захисту рослин. Перед сезоном, перед внесенням ми свої оприскувачі калібруємо. Калібруються оприскувачі стендом. Під кожну форсунку ставиться колбочка. Посекційно перевіряється вилив кожної форсунки, кожної секції. Перевіряється вилив витратоміра, перевіряється робота насоса. Маємо оприскувачі самохідні, які мають пофорсуночне відключення. Працюємо форсунками 0,5, швидкість 12-14. З виливом працюємо від 150 до 200 літрів на гектар. Воду на оприскування ми використовуємо з відкритих водоймищ. Перед сезоном, перед тим як вносити засіб захисту рослин, воду перевіряємо на pH. В залежності від погодних умов, від пори року pH коливається від 8 до 8,6. Для того, щоб робочий розчин pH знизити до того, який нам потрібно, ми додаємо pH-коректори в робочий розчин. З технологією цукрових буряків конвізо сам особисто вже працюю 8 років. Якщо все вчасно спрацювати по фазі розвитку бур'яну, у даному випадку по лободі, по першій парі листків, перший раз, і при появі другої сходи бур'янів, другий раз, поле до збирання врожаю, до копання врожаю коренів цукрових буряків чисте від бур'янів. Сьогодні ми плануємо проводити перше внесення. Після того, як буде нова хвиля бур'янів, ждемо вас на друге внесення конвізу. Якщо не буде ніяких проблем з погодніми умовами, я думаю, другий раз ми вчасно внесемо гербіциди конвізу.
На класичному цукровому буряку ми проводили і проводимо 5 гербіцидних обробітків, тобто захисту. За собою це несе затрати по полі, декілька проходів, більше порядок. І зазвичай це контроль бур'янів. Він набагато складніший. Ну, дивіться, як працює машина. Ну, що з неї візьмеш? Досвідчений оператор, новіший кейс, система, якому він працює, пофорсуночно виключається кожен розпилювач. Дивіться, він заходить, він вже бачить, дивіться, як цікаво, три працює, решта стоїть. Все, от все, відключилося. Ну що ж тут людський фактор може зробити? Що людина може повлияти? Ну так. Зараз працюємо на першому внесенні конвізо. Працює два оприскувачі. Буряк має вже другу пару справжніх листків. Бур'яни якраз при цій схемі застосування будуть проконтрольовані. Оприскувачі самоходні кейс 3330, ширина захвату оприскувача 30 метрів, норма виливу робочого розчину становить 150 літрів на гектар. На даних оприскувачах присутня система iCommand, тобто на даній машині, на самохідному оприскувачі, кожен розпилювач відключається по форсуночно, не посекційно, на цій базі пофорсуночно.
От і знову ми зустрілися на цукровому буряку під технологією конвізо. І зараз побачимо, як спрацював сам гербіцид. Між першим і другим внесенням у нас пройшло 22 дні. За цих 22 дні на даному полі випало 15 мм опадів. Раніше не змогли сюди зайти, тому що буквально вчора у нас випало 10 мм опадів на цьому полі. Просто було мокро, не могли зайти. Сьогодні плануємо другий раз внести гербіцид конвізо. Норма та ж сама, 0,5 конвізи і 1 літра меру. Вилив будемо робити 150 літрів робочого розчину на гектар. Швидкість оприскувачів у нас буде тут не більше 10 км, тобто до 10 км. Форсунками працюємо 0,5 коричневими. Чому 10 км? Тому що ми тут бачимо, що майже вже листя, фаза розвитку цукрового буряка, змикання листків в міжряддях. Щоб нам забрати бур'яни, які є безпосередньо під листям цукрового буряка, зменшили швидкість оприскувача, щоб не було задування, щоб не було зносу робочого розчину, щоб гербіцид попав туди, куди нам треба. Якщо дивитися по попередньому внесенню, маркера ми ставили, ну ми бачимо, що мишій повністю знищений. Цей бур'ян вже жити не буде. Це якщо дивитися по першому бур'яну. Дивимося, що тут ось є гірчак, але він зійшов на протязі цих 22 днів. Другим внесенням ми його заберемо. Тут у нас була берізка польова. Ми ось бачимо, що її частково гербіцид конвізо майже частково знищив, але вона ще шкодочинна. Ось тут у нас був гірчак, ну, його немає вже, це тільки лишились залишки від бур'яну. Перших 10 днів розвитку нової хвилі бур'янів на полі фактично ми не спостерігали. Буквально вже якщо брати після першого внесення там 12-й, 14-й день, от тоді вже ми могли бачити появу нової хвилі бур'янів. Були проблеми з погодніми умовами, в основному це температура повітря більше 25 градусів, що не могли працювати продуктивно оприскувачами цілий день. Працювали ранками і ввечері. На даний час по класичних буряках у нас проведено 4 гербіцидних обробітки. Це бетанальною групою і по деяких полях від осоту проводили клопіралідне внесення гербіцидів. Планується провести п'яте заключне внесення гербіцидів на класичних буряках. От буквально плануємо через 2 дні, коли закриємо цукрові буряки під технологією конвізу. Якщо брати по видовому складі бур'янів на класичних буряках, є поля різні. Є поля, де можна порівняти їх З технологією під конвізу по засміченню бур'янами. Є дещо гірчаків, але я думаю, що вони такі вже в нас дещо попередніми обробітками призупинені. Самі бур'яни, вони вже не такий мають розвиток, як був у них, якби ми не працювали гербіцидами. Я думаю, за п'ятим разом ми їх дожмемо. На класичних буряках, так як на конвізовських, інсектициди класу піретроїдів ми додаємо безпосередньо в бакову суміш з гербіцидами. А вже якщо працюємо фосфорорганікою, то обов'язково має бути окремо внесення інсектицидів від гербіцидів. Тут, якщо брати це в нас була щириця. Лобода закручена. Свіріпа. Да, це був гірчак. Тут у нас була лобода. На полі ми бачимо берізку польову. Можемо поставити маркер, як її буде. Ось ми бачимо також мішій. Берізка польова. В такій фазі з насіння її повинно забрати повністю. Ось така лобода. Ось свіжий гірчак. Що може бути тут дещо проблематично? Оце якраз то, що я говорив, 10 км в час мають ходити оприскувачі, вилив 150. Якщо виходить, можна і 200 робити, але ми зійшлися на 150. Ми ставили лакмусові папірці, ставили безпосередньо в зону рядка, дивилися, чи робочий розчин попадає на них, чи не попадає. Сама більша проблема, яка може бути, це щоб робочий розчин попав на ті бур'яни, які зійшли безпосередньо близько до рослини, тобто під самим листям. При такій виливі 150, швидкість 10, найкращі умови. Біля самого коренеплода рослини ставили безпосередньо лакмусний папірець, і туди робочий розчин попадав. Індикатором для внесення конвізу на посівах цукрового буряка, зрозуміло, є лобода. Повинно бути не найкраща фаза внесення – це перша пара справжніх листків лободи. Якщо погодні умови не дають, то ми, виходить, що робили? Ми організовували людей, щоб раніше розпочинали, як тільки роса зійде, і до високих температур працювали. І безпосередньо чергували в полі, щоб вже тоді, коли температури спадали, вітер стихав, і також працювали безпосередньо до того, як утворюється роса на рослинах. Просто чергували в полі. Бувало таке, що вибирали, ловили момент. Якщо, наприклад, на кукурузі ми могли оприскувачем дещо відтермінувати внесення, то ми ті оприскувачі обов'язково перекидали все в цукрові буряки, щоб вчасно закрити питання по бур'янах. Дія конвізу на даному полі буде вже так візуально добре видно на п'ятий-шостий день. На свіріпі можна побачити і раніше, там на третій-четвертий, а іменно на лободі хорошо буде добре видно на п'ятий-шостий день. Я думаю, що через 3-4 дні, ну, 6, орієнтовно 7 червня, тут же має бути фаза розвитку цукрових буряків, змикання листків міжряді, і нової хвилі бур'янів на даному полі вже не повинно бути.
На даний час в господарстві працює 4 оприскувачі на цукровому буряку. За рахунок двократного внесення конвізу ми маємо можливість після закінчення обробітку буряка заходити і працювати страховими гербіцидами по сої. По довгоносику на даному полі на масивах взагалі ми на кожне гербіцидне внесення додавали інсектицид. Зараз також ми працюємо, даємо інсектицид Престо з нормою 0,2 літра на гектар, а в цілому між першим внесенням конвізу і другим ми ще два рази працювали, а в деяких полях і три вносили окремо інсектицид. Да.
Фаза розвитку цукрових буряків на полі повне змикання листків в міжряддях. В цілому справилися досить добре. Поле чисте, як бачимо, під листям цукрових буряків нової хвилі бур'янів немає. В даному виробничому році у нас вирощується компанії КВС під технологією конвізо три гібриди – це Популяра, Леона і Латорія. На слідуючий рік ми також плануємо вирощувати цукрові буряки під технологією конвізу, але однозначно, що будемо з нею працювати і в 2025 році. Але по гібридах подивимося, які себе проявлять, яка буде краща врожайність, то відповідно відсоток того гібриду, насіння того гібриду у нас буде вищий. Так, поки, якщо між ними взяти, щоб якась різниця була по розвитку, зараженню хворобами, поки ми цього ще не бачимо, комбайн все покаже. Ось ми наглядно викопали два коренеплоди цукрових буряків. Якщо дивитися по коренеплоду, що радує, тому що вони однакові, немає там що строкатості, більший, менший, так само по листках цукрового буряка однакові. Дивимося, що кореневих гнилів на коренеплоді не маємо. Якщо брати листки цукрових буряків, вони чисті, вкраплень хвороб церкоспорозу, рамуляріозу не бачимо, немає, хоча погода досить сприятливі для цього, тому що підвищена вологість і високі температури. Поки для цукрового буряка все складається досить добре.
Перевага є в тому, що ми маємо сьогодні досить гарні посіви. Різниця суттєва, результат досить прекрасний і вагомий. Система конвіза найбільше гнучка і простіша. Зазвичай ми більше часу могли вділити за долю за посівом на класичному буряку. Система досить практична, проста, і на наступний рік будемо збільшувати площі посіву під цукровий буряк конвізом.
Чекаємо вас на збиранні врожаю коренів цукрових буряків на даному полі, на сусідньому полі. І хочу подякувати Збройним силам України, що ми можемо тут вирощувати, збирати сільськогосподарські культури на власній землі. Дуже велике їм спасибі. Хай там у вас все буде добре, і хай Україна чим скоріше переможе.